Що? Нова обнова на Samsung? Саме так. Коли нормальні відео.
Ти, блін, серйозно, ти знімаєш обзор на оновлення Samsung?
Звідки? Дійсно так, це відео про оновлення Samsung. Але давайте по чесноку, він в мене вже як рік. Ох, тому я можу щось сказати про це. Почнімо з того, що лише зелене. Але зауважу, що деякі додатки встановлюють свій колір. Якось так. Також змінили шрифт для погоди. Як би смішно не було, але... Тепер температура більш жирна. Змінили розмір сонця. А кажеться, а нах... От і я не знаю. Тому а хай буде. Тепер зробити скріншот можна за допомогою кнопки на панелі інструментів. Не знаю, але ребро руки також офігенно працює. Ви можете бачити, скільки ви розмовляєте з іншим абонентом, не заходячи виклик. Це ж чудово! Повзунок гучності тепер білий. Анімації залишились як і були. Тому можна сказати, що це тільки візуал. Ох, чуть не забув. А ось і темний режим. Також тільки зараз помітив, що клавіатура у темному режимі стала трохи зеленою. Але світла тема не змінилась. Вона як і була трохи зелена, так і залишилась. Я знаю, що мої шпалери дають зелений колір на систему, а точніше, дають на Material You колір. Я це знаю, але просто в мене такі обої. Ой, в мене такі шпалери. Тому йдемо далі. А, забув показати, як виглядає тепер додаток погоди. Змінили анімації, додали графу кількості опадів, скільки та коли буде. Та й все. Так, ви зрозуміли, змінились звуки клавіатури. Поки не звично, бо вже звик до о, монотонного звуку, але до цього можна звикнути якось. Так? Коли у вас включається якийсь режим, у вас буде відображатися значок. Це було взагалі раніше. Ох, зрання спам'ятав, що я забув дещо. Типа можна скопіювати текст фотографії, ніби як у Apple, но це працює. А, перевірю ще одну функцію, які, яку могли додати. Нет, поки не можна вирізати об'єкт з фотографії. Ну а так ви дійшли до кінця цього відео. Дякую за перегляд та ще побачимось. Все буде Україна. Пам'ятайте, що ми понад усе. Понад. Ми понад усе. Ні, погодь, треба якось таке, щоб воно, щоб воно запам'яталося та асоціювалося зі мною. М. Хай добре, зустрінемо ще.